Вітаю! Що спільного між об'єктами, які ви бачите на зображеннях? А спільне між ними принцип руху, а саме реактивний рух. Реактивний рух – це рух тіла, який виникає внаслідок того, що від тіла відокремлюється якась його частина з певною швидкістю відносно тіла. Наприклад, потік повітря, який виходить з кульки, підштовхує її, і вона стрімко летить, поки у неї не витратиться запас повітря. Медуза з допомогою скорочення свого прозорого купола витісняє воду, яка служить свого роду реактивним двигуном медуз. А найбільше застосування реактивний рух у реактивних літаках або космічних кораблях, які літають з надзвуковими швидкостями. Сьогодні у нас буде завдання створити три де анімацію, що імітує реактивний рух космічного корабля. Які три де-фігури використовуються у цій анімації? Це циліндр радіусом десять міліметрів та висотою шістдесят міліметрів, кулі радіусом сім міліметрів, це ілюмінатори, параболоїд радіусом десять міліметрів та висотою двадцять міліметрів, та зірку, яку ми будемо використовувати у якості сопла з, з п'яти кутами радіусом двадцять міліметрів. Отже, кожен із вас зайде у свій профіль, і перше, що треба зробити, це створити новий проєкт. Ми натискаємо кнопочку New, і ми зараз працюємо з CodeBlocks, тому ми вибираємо останній пункт CodeBlocks. Почекаємо, поки завантажиться TinkerCad. І тут тепер треба назвати нам наш проєкт. Бажано називати, щоб потім, коли ви будете зберігати, щоб він уже мав такий назву, таку назву. Наприклад, назвемо реактивний рух. Починаємо створювати проєкт. Вибираємо блок фіолетового кольору з розділу Modify, і перша команда – це Create New Object. Перейменовуємо і, наприклад, називаємо наступним чином Space.
Далі ми вибираємо об'єкти, які у нас будуть використовуватися. Перший об'єкт, який ми вибираємо, це у нас буде об'єкт параболоїд. Заходимо у модуль Shapes і знаходимо його, перетягуємо. Нам треба встановити для нього такі характеристики. Радіус десять і висота двадцять. Нас це задовольняє. Далі його треба перемістити. Давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Ось таким чином у нас вийшло. Нам треба перемістити трошки вище. У нас буде висота нашого корпусу шістдесят міліметрів. І тут у нас половина висоти. Половина висоти – це десять, тому що у нас висота двадцять, тому ми переміщаємо за допомогою команди Move тільки по координаті Z, яка відповідає у нас за висоту, на відстань сімдесят міліметрів. Перевіряємо. Так, далі додаємо фігуру циліндр. Міняємо колір у циліндру. І характеристики у нас буде радіус десять, так і залишається, а висота у нас буде дорівнювати шістдесят. І знову нагадую, що коли ми додаємо певний об'єкт, він у нас у початку координат рівно пополам поділений, тому нам треба перемістити угору move на половину висоти. Половина від висоти шістдесят поділити на два, це у нас буде тридцять. Так, далі ми додаємо наступний елемент, це зірку. Star. Поміняємо також колір, це у нас буде імітувати сопло, тому ми зробимо або червоного, або помаранчевого кольору. Тому що у космічного корабля паливо згорає, тобто це імітація вогню. І у нас також залишаються такі ж так, радіус, кількість у нас кутів п'ять, і радіус у нас двадцять. Давайте спробуємо.
Да, підходить. І тут нам вже переміщати не треба, нехай вона отак от і буде в нижній частині нашого космічного корабля. Далі треба додати кулі ілюмінатори. Це у нас сфера. Радіус трошки менше треба, чим, ніж у циліндра. Тобто, наприклад, візьмемо сім. Перевіримо, де він у нас з'являється. Тобто ось у нас тут от з'явилась наша куля або сфера. І тепер її треба перемістити. Причому ми переміщаємо тепер з вами по двом параметрам, а не по одному. На висоту нам, певно, треба перемістити. Наприклад, на висоту давайте тридцять. Це дуже багато, давайте двадцять візьмемо. Але зверніть увагу, зараз, якщо я тільки одну характеристику візьму переміщення, то вона, кулька от у нас, вона буде всередині нашого корпуса, і ми її не бачимо. А нам треба, щоб вона трошки випирала із цього корпусу, і щоб ми її бачили. Тому нам треба ще перемістити, наприклад, по координаті х. Давайте трошки візьмемо п'ять, спробуємо. Ось тепер подивіться, треба трошки розгорнути іншим ракурсом ракету, і ми побачимо цю координату. Можна ще спробувати, давайте поекспериментуємо. Якщо ми координату Y ще поміняємо, давайте спочатку також п'ять поставимо, подивимось, де тепер у нас буде. Так, ну трошки в інший бік, трошки ще воно перемістилося. Якщо ми візьмемо мінус п'ять. Ну, ви обираєте, наприклад, я залишу ось такий ракурс. І далі вам треба подумати, як додати іще три ілюмінатора і як це зробити за допомогою циклу. Тобто вам треба вставити цикл і в цикл додати створення трьох ілюмінаторів. Вони всі однакові будуть, тобто оце характеристики будуть переміщення. Так, і ось це, почекайте, треба сюди ще додати і створення ілюмінаторів. І е, відрізнятися вони будуть тільки на висоту. Для висоти вам треба створити якусь змінну, їй дати початкове значення, подумайте яке. Потім не забувайте цю змінну змінювати ось тут. І в кінці, коли ви вже все зробите, тоді треба буде об'єднати і згрупувати всі об'єкти. Значить, це буде вам якби подумати, як це зробити. А я зараз повертаю цей блок, я поки прибираю, повертаю те, що в мене було. Так, не забуваємо, що коли нам треба перемістити, треба, щоб кошик відкрився. От він у мене зараз не хоче відкриватися, чи він тільки по одній команді. Трошки важко переміщати у кошик. От, треба почекати, поки він відкриється. І зверніть увагу, команди залишати не можна, тому що якщо ви будете залишати команди, то тоді вони все одно будуть виконуватися. Тому обов'язково треба їх прибирати. Давайте ми ще раз перевіримо, що у нас є. Три, два інших ілюмінатора, це ви подумаєте і самі розміщите. І що нам далі треба зробити? Нам треба тепер згрупувати, щоб всі ці об'єкти були одним цілим. Для цього ми скористаємося командою Create Group. І після того, як ми згрупували, після цієї команди у нас візуально нічого не відбувається. Ну, якби ви побачили, вона виділилась, мігнула і стала одним цілим ця фігура. І тепер нам треба перемістити move висоту на таке велике якесь число. Наприклад, я беру двісті. Перевіряємо. Так. Після того, як ми все це зробили, не забудьте поділитися своєю анімацією. Я зайшла в команду Share і вибрала ось цю кнопочку Animated GIF. Після цього я трошки чекаю, поки у мене завантажиться моя анімація, мої завантаження. Якщо у вас файл, який ви надсилаєте, буде порожній, то можна надати просто от скріншот, зробити ракету і просто надати скріншот. Показую, де знаходиться цей файл, який я зробила. Ось він у мене. І зверніть увагу, він називається так, як ми назвали проєкт «Реактивний рух». Відкриваємо, перевіряємо.
Все є, все спрацювало. Бажаю успіху у виконанні цього проєкту.